Це новий Мерседес e клас. Він довший, ширший і більш розкішний ніж коли-небудь раніше. І в ньому купа технологій, запозичених у флагманського седану бренду s класу Тож зараз я розповім вам усе, що потрібно знати про це нове авто. Я Метвотсон, і ви дивитесь Карвал. wow. Новий як лас дуже легко відрізнити від старого. Лише погляньте на носову частину. В попередній моделі була овальна решітка радіатора з хромом посередині, і кількома вставками. Нова машина має значно більшу решітку з хромовою обводкою навколо можна вибрати один з двох варіантів в залежності від того, чи вам подобається хром, чи ви від нього просто у захваті. У варіанті AMG Line ви отримаєте великий логотип, одну лінію посередині і сотні трьох променевих зірок. Оформлення ексклюзів виконано у більш ретро стилі на решітці три ширші полоси з хрому, а значок по старому стерчить з капоту. Особисто мені більше подобається перший варіант, адже без великого логотипу на решітці ця пластикова панель з усіма сенсорами дуже. Вже сильно впадає в око і виглядає зайвою. Та все ж ви можете відволікти від цього увагу за допомогою led підсвітки навколо решітки, яку можна придбати за доплату. Хоча так машина здається менш витонченою, а от нові led фари виглядають круто. Головні лампи виконані у формі мильної бульбашки, а також додані дві вії ходових вогнів знизу. Та я не дуже впевнений щодо чорної обводки, яка переходить у обводку решітки мені видається, ніби це якась маска Бетмена. У Мерседес стверджують, що це запозичено у електрокарів EQS та EQE. Та Як на мене, це виглядає дивно на автомобілі зі справжньою решіткою радіатора. з боку відмінності між поколіннями, помітити важче. Так, новий e е клас має висовні ручки дверцят, як на s класі. І з боку з лінія вздовж всього кузова, яка розчиняється в середній частині машини. Та на цьому відмінності бокової частини закінчуються, проте додали новий дизайн колес. Доступний діаметр починається з 17 дюймів, що дуже мало для цієї машини, і аж до 21 дюйма. Щодо задньої частини, то тут лампи стоп-сигналів, теж виконані у тривимірній формі з зірками на кожній з них. А також додали суцільну полосу з хрому, яка нагадує мені попередні. Дні скла ото була машина. Хай там як хром, це добре, але не тоді, коли це обводка фейкового вихлопу. Не знаю, чи там глибше є справжні труби, чи це повністю фейк, тож доведеться перевірити це за допомогою гілки істини карвал, аби дізнатись напевне. Та то я точно можу сказати, що новий дизайн мені подобається, бо, хоч він і модерновий, але зберіг елегантність своїх попередників а що ви скажете? Чи подобається вам дизайн нового я е класу? Чи вам більше до вподоби BMW 5 серії або Audi A6? я закріпив коментар з голосуванням, який німецький седан ви б обрали. Новий я е клас оснащений купою нових технологій, які попереднику і не снилися. Просто зацініть цей величезний екран. Хоча він все ж таки менший за гіперекрану у EQS, тому мерседес назвали цей новий екран суперекраном. Але за додатковий монітор для пасажира доведеться доплатити. він йде у комплекті Entertainment Plus разом з підтримкою 5G. Тоді ваш пасажир зможе дивитись YouTube чи TikTok без телефону. До речі, якщо ви досі не підписані на TikTok CarVal, клікайте на посилання в описі до відео. Ми завантажуємо туди унікальний автомобільний контент, який точно не варто пропускати. Та всі ці перегляди соціальних мереж можуть відволікати водія від дороги. Але в Мерседес це передбачили. І пасажирський екран працює лише коли машина бачить, що хтось справді сидить на пасажирському сидінні. Крім цього, в салоні є п'ять камер, які слідкують за тим, чи не дивиться водій в екран пасажира. і якщо так. То система автоматично притушить його, хоча з іншого боку, це може повністю зіпсувати перегляд пасажиру. Можливо, можливо мерседесу варто було просто використати спеціальну накладку на екран, як ту, що зазвичай використовують HR-и в компаніях, коли дивляться зарплатню працівників. Аби ніхто інший не бачив, хто скільки заробляє Крім цього, в Е-класі додали нову функцію для підсвітки салону, яка тепер може блимати і змінювати колір в такт музики. І все було б добре, якби це було безкоштовно. Але за цю функцію потрібно доплачувати, хоча це навіть не інновація. Бо По щось подібне ви можете отримати у китайському позашляховику BYD 803. Ось вам і інноваційний мерседес. Схоже, що тепер європейські автовиробники копіюють китайських, а не навпаки. Поки як раніше. Для нового я e класу доступні бензинові дизельні і гібридні версії моторів, і кожна версія комплектується дев'ятиступневою АКПП. Модельний ряд починається з двох м'яких гібридів з двома літровими чотирициліндровими моторами. Кожен з них має нову батарею, яка дає електромоторам більше потужності і крутного моменту, ніж у попередньому поколінні. Також з'явились нові плагін-гібриди з аналогічними дволітровими чотирициліндровими моторами. в них встановлені батареї на 25 квт годин, які можуть Повністю зарядитись за пів години, адже здатні заряджати струмом до 55 кВт через роз'єм типу DC. крім цього, гібриди оснащено новими електромоторами потужністю 129 кінських сил, які можуть розганяти автомобіль до 140 км на годину лише на електротязі, без підключення двигуна. Хоча, якщо їздити на таких швидкостях, на електромоторі можна суттєво знизити запас ходу, який має сягати 100 км. Та як щодо потужного гібриду. Довід від AMG. Мерседес поки що нічого не підтвердили, однак зазначили, що пізніше планують побудувати шестициліндровий флагманський E-клас. Е тож варто очікувати новий AMG E63 з такою ж гібридною технологією, як і чотирициліндровий C63 і S63 з v 8 Очевидно, що E-клас е отримає шестициліндровий двигун як основний компонент. Я зроблю окремий огляд цього автомобіля як тільки він з'явиться. Тому переконайтеся, що ви підписались на канал. Канал і увімкнув ви сповіщення, щоб не пропустити це відео. Тож яку динаміку ви отримаєте від цих нових двигунів? Дизельна модель є 220 d має 197 кінських сил і набирає 100 км на годину за 7,6 секунд. Однак це якщо у вас задньопривідна версія, бо повнопривідна ФОМАТІК трошки важча, і через це на 0,2 секунди повільніше. Також є бензинова Е200 на 204 кінські сили, яка доступна лише заднім приводом, і розганяється до сотні за 7,5 секунд. Плагін гібрид Е300 і має потужність 313 кінських сил і прискорюється до сотки за 6,4 в задньопривідній версії і за 6,5 у повнопривідній. Найшвидша версія нового Е-класу e – це Е400 і. Її потужність складає 381 кінську силу, і вона оснащена Ше повним приводом ця модель розганяється до сотки за 5,3. Mercedes Мерседес не лише оновили двигуни в новому є е класі, а й повністю перебудували шасі автомобіля, аби зробити його більш розкішним і практичним. Вони взяли шасі минулого є е класу і розтягнули його, додавши 22 мм міліметри між передніми і задніми колесами. Левова частка цієї довжини дістала задньому ряду, де у пасажирів на 17 міліметрів більше місця для ніг, ніж у попередній моделі. Та новий E-клас е став не лише довшим, але й збільшився у охваті. Мерседес стверджує, що ширина збільшилась на 25 мм, міліметрів. А отже, місце для плеч майже стільки, як у s класу. В базі у нового E-класу встановлена звичайна підвізка з амортизаторами, та за доплату ви можете отримати адаптивну пневматичну підвіску, і в цьому нічого нового, адже так само було і у попередній моделі. Але в новій версії є можливість доплатити за підрулювання задньої вісі, точно як у s класі та EQS. Колеса повертаються на 4,5 градуси, що дозволяє зменшити радіус розвороту на 90 сантиметрів доволі практична опція для міста, де ви часто паркуєтесь у вузьких місцях. Окрім велетенських екранів, салон нового Я e класу має ще кілька елементів, запозичених з більшого і крутішого С-класу. Центральна консоль дуже схожа на s клас як власне кермо з сенсорними кнопками. які я ненавиджу, бо вони дуже незручні. Також ви можете оздобити салон різними матеріалами і кольорами. Сидіння в базових версіях виготовлені з переробленої піни та нефарбованої шерсті альпаки. сподіваюсь, такий салон не буде пахнути як ферма, десь у Південній Америці. Та, звісно, ви можете замовити і звичайну шкіру. Також центральну консоль можна оздобити необробленим деревом або обрати чорно-білий пластик. хоча, якщо це той самий матеріал, що мерседес використовували раніше, то подряпається він дуже швидко. Мерседес оснастили свою нову машину технологіями, які значно полегшують життя. Вже в базі ви отримаєте адаптивний круіз-контроль разом з функцією утримання в полосі і функцією контролю швидкісного режиму. Нарешті в Мерседес вирішив не стягувати додаткову плату за функції, які вже давно доступні в базі на Тойоті Яріс. Ярис також новий Е-клас оснащено останньою версією асистенту з паркування, який зупиняється і паркується швидше ніж раніше. І це те, що потрібно було зробити. Адже раніше система працювала настільки повільно, що легше було її просто не вмикати. Тож, сподіваюсь, ця буде краще. Це я перевірю, коли сяду за кермо. Також в новому мерсі є функція для паркування з назвою Розумний пілот, яка дозволяє автомобілю припаркувати самому без водія за кермом. Тобто, ви просто виходите, і машина від'їжджає і паркується сама. Сподіваюсь, не подряпавши при цьому диски. Та є нюанс: технологія працює лише на спеціально розмічених парковках. Окрім цього, вона не Є легально в деяких країнах, як, наприклад, Британія. Та не засмучуйтесь, якщо технологія недоступна. Адже Мерседес також дозволяє встановити додаток на телефон, щоб заїжджати і виїжджати з вузьких місць, точнісінько як на Теслі. Сподіваюся, що у німців технологія буде не такою глючною. Крім цього, в новому є класі ще й купа інших технологічних функцій. Більшість з яких може бути завантажена в якості оновлення. Тож ви можете заплатити разово або оформити підписку на функції, на які вам не вис. Стачову грошей, чи ви врахували непотрібними, коли купували авто. Серед них, наприклад, функція трейлера Assist, яка допомагає здавати назад з причепом, а також програма для фар, яка дозволяє проектувати попередження на дорогу, програма розпізнавання знаків і проекція навігації через доповнену реальність. здається, що автомобільна індустрія йде тим же шляхом, що індустрія автомобільних відео ігор, де вам постійно треба доплачувати, аби розблокувати нові функції. Крім цього, Мерседес підхоплює хайп навколо. Штучного інтелекту і використовуватиме його аби моніторити вашу щоденну рутину. Та не хвилюйтесь, машина не шпигуватиме за вами для уряду інших держав. Натомість вона запам'ятовує, які функції ви використовуєте, і вмикатиме їх сама, щоб вам не доводилось цього робити. Наприклад, якщо ви постійно вмикаєте підігрів і масаж сидінь дорогою на роботу, вона може автоматично робити це в тому ж місці, в той же час. Також у торпедо вмонтована камера, яка дозволяє робити зум дзвінки через новий супер екран мультимедійної системи сподіваюсь, вона не буде виводити відео, коли ви за кермом. Та що ще дивніше, цю камеру можна використовувати для селфі. Не знаю, коли вам це знадобиться, але в Мерседес вирішили, що це гарна ідея. Може, мені варто зняти огляд машини на цю камеру? Напишіть в коментарях, якщо хотіли б це побачити. Нарешті перейдемо до цін і дати виходу. Новий є клас надійде у продаж в Європі вже влітку цього року. Мерседес ще не оголосили точну ціну, то варто очікувати, що він буде дорожчим за попередню модель. Адже всі ці оновлені двигуни і технології не будуть дешевими, правда? Тож базові моделі є 200 швидше за все коштуватимуть більше ніж 62 тисячі доларів. Якщо ж вас більше цікавить універсали аніж седани, то вони з'являться до кінця 2023-го і коштуватимуть на кілька тисяч. Доларів дорожче. Сподіваюсь, вам сподобається відео. Якщо так, тисніть свою вподобайку. Напишіть ваші думки про новий клас в коментарях. Також ліворуч ви можете знайти інше відео українською, і не забудьте підписатись на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Цьомпа!